Ви знаєте, для мене взагалі досить дивним є дискусія про томагавк. Я ніяк не можу зрозуміти, чому вона взагалі відбувається. Ракета «Томагавк» – це ракета насамперед морського базування. В Україні немає відповідних кораблів, які могли б запускати такі ракети. Є один наземний комплекс, який досить дорогий, і таким чином потрібно передавати не тільки ракети «Томагавк», але й цей наземний комплекс. Ми навіть не знаємо, скільки цих наземних комплексів в армії Сполучених Штатів і чи можуть вони бути передані, і скільки це взагалі все коштує. Я вже не кажу про наявність. Тому, коли почалися розмови про томагавк, я з самого початку не міг усвідомити, а що взагалі відбувається. Ну, я це можу відносити до того, що всі співрозмовники, і Дональд Трамп, і Володимир Зеленський, і Джей Ді Венс, вони не спеціалісти з військової справи. І тому, коли Зеленський говорить про томагавки, він може собі не уявляти, про що він говорить. І Трамп, коли йому відповідає, він може не уявляти, про що він говорить. То, в принципі, ми ж бачили з вами виступ Трампа перед американськими генералами і адміралами, який продемонстрував його повну військову некомпетентність. Він там говорив про форми кораблів, про дизайн, так, ніби мова йде про якийсь показ у будинку мод, а не про армію, яка має захищати країну. Ну і тому, можливо, він не сприйняв е- ті слова Зеленського як такі, що дивні, і подумав, що якщо у американців є ракети «Томагавк», то можна розглядати їхнє постачання. Я вважаю, що з самого початку це була сама розмова непрактична, хоча, з іншого боку, якщо Трамп, Венс і Зеленський обговорюють далекобійні ракети, це вже дуже добре. Про які б ракети вони говорили? Як про існуючі, так і не існуючі. Хоча, знову-таки, в цій ситуації ми з вами знову приходимо до ситуації, коли ескалація слів змагається з путінською ескалацією дій. І переможцем тут може бути тільки президент Російської Федерації. Слова, вони не ракети. Але я сподіваюся, що ці дискусії, які відбуваються зараз у Сполучених Штатах, у європейських країнах, принаймні призведуть до того, що Україна отримує можливість отримання друг інших далекобійних ракет, інших моделей, і разом із цим отримує можливість...
Ну, от давайте скажемо. Так, так.
Прошу?
Е, е, Перепрошую, закінчіть речення, а я тоді розкажу, яких ракет можна сподіватися, і зацитую Кіта Келлога, який виступав цього тижня на Варшавському безпековому форумі, що він сказав про, е, власне, е, такі, е, такий сценарій розвитку ситуації.
Ну от покажіть, і ми далі продовжимо. Давайте, щоб ми просто розуміли, про що ми говоримо.
Давайте, я просто хотіла сказати, що крім томагавків є американські баракуди, є німецькі тауруси, є французькі скальпи і британські ракети Storm Shadow. Але чи достатньо політичної волі для того, щоб надати Україні далекобійну зброю? Кіт Келлог, спецпредставник президента США по Україні, виступаючи, говорив про це, виступаючи на Варшавському безпековому форумі, але також говорив е, майже одночасно з Джей Ді Венсом е, двадцять дев'ятого вересня про те, що президент Трамп вже дозволив Україні застосовувати американську далекобійну зброю для ударів на великій відстані. Давайте послухаємо цю пряму мову.
The answer is yes. Use the ability to hit deep. There are no such thing as a sanctuary.
Використайте можливість наносити удари вглиб.
That's one of the things I believe that just last week, and it has been confirmed, that uh, President Zelensky asked President Trump to, allow, to get Tomahawk missiles, which these are adept, they're really good systems.
Не існує ніяких святих місць. Минулого тижня президент Зеленський попросив президента Трампа надати ракети «Томагавк». Це дійсно хороші системи. Америка виробляє найкращі системи у світі. Чи надаємо ми йому томагавки?
America makes the best systems in the world.
Це рішення ще не ухвалене, але я знаю, що президент Зеленський насправді просив про них, що було підтверджено публікацією віце-президента Венса у соціальних мережах.
Well, that decision has not been made, but he's asked, I know that President Zelensky did in fact ask for them, which was confirmed by a, a social media post by Vice President Vance.
І це буде вирішувати президент.
That's gonna be up to the president to do.
Ну от томагавки, не томагавки, так, американська зброя, європейська Україна фактично потребує цієї далекобійної зброї для того, щоб бити по енергетичних об'єктах в глибині Росії. Ми бачимо, що це фактично єдиний спосіб, який працює зараз, який є залізним аргументом проти агресора. Які перспективи?
Ну, я думаю, що перспективи залежать саме від того, як на Заході, зокрема у Сполучених Штатах, будуть сприймати цю ситуацію з ескалацією. От ви запитували, чи Путін буде готовий розкручувати цю спіраль? Звичайно. Путін буде готовий розкручувати цю спіраль. Тому що якщо б він був не був готовий, він би не розпочав. Путін базується на безпорадності Трампа, на тому, що Сполучені Штати нічого дієвого робити не будуть, і на тому, що він може дозволити собі все, що завгодно. Це може бути самовпевненість. Але якщо ми з вами подивимося бюджет Російської Федерації на наступний рік, ми побачимо, що він в принципі не враховує запровадження нових санкцій проти Російської Федерації. Очевидно, що Путін розуміє, що Європейський Союз і Велика Британія можуть запроваджувати нові санкції, однак це не ті санкції, які турбують Москву. Значить, в цій ситуації російський очільник може вважати найголовніше, що він не побоюється американських санкцій і не побоюється американської зброї. Що ситуація з Трампом буде залишатися в вигляді статус-кво. Якщо це статус-кво, якщо немає нових серйозних американських санкцій і немає серйозного постачання американської зброї, Путін може посилювати ескалацію, щоб примусити Україну до капітуляції і щоб примусити Європу відмовитися від військової допомоги нашій країні. Це його план на найближчі роки, скажімо так, на дві тисячі двадцять шостий, на дві тисячі двадцять сьомий, тому що, знову-таки, бюджетні інтервенції Російської Федерації демонструють збереження на е, адекватному нинішньому рівні військового бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік і на збільшення військових витрат у дві тисячі двадцять сьомому році. Тобто в політичних планах президента Російської Федерації, російського уряду продовження війни принаймні на ці два роки. Ніхто навіть не думає в Росії про закінчення воєнних дій, то треба дивитися саме на бюджет.
а не на слова і не на обіцянки розмов. Але разом із цим Путін чому так впевнено себе поводить? Вони обрали лінію, що вони не сваряться з американцями, вони продовжують з ними беззмістовні розмови. Час від часу Путін говорить компліменти на адресу Трампа, а ескалація з Україною і з Європою посилюється. Таким чином, що американці розуміли, що неконструктивними є саме європейські лідери і президент України. А Трамп дуже конструктивний, він хоче миру, Путін теж хоче миру, вони йому заважають. Трамп при цьому може сто разів говорити, що Путін його розчарував, але якщо він ніяк не діє, це серйозна проблема. Тепер як можна діяти в такій ситуації? Можна займатися знищенням російського нафтопереробного комплексу, це зменшить російський бюджет, не тільки воєнний. Можна займатися ударами по інших стратегічних об'єктах Російської Федерації. Я думаю, що абсолютно правий тут якраз президент Зеленський, який говорив про те, що, на його думку, от Україна запроваджує реальні санкції проти Росії. Це правда, тому що всі інші санкції, в тому числі санкції проти російського тіньового флоту і спроби тиску на Китай і Індію, вони не працюють так, щоб примусити російське керівництво на те, щоб завершити війну, а почати думати про завершення війни. Ще раз повторю, в Росії ніхто не думав, не думає і не збирається, принаймні до дві тисячі двадцять восьмого року, думати про завершення інтенсивної фази бойових дій з Україною. Для того, щоб вони почали про це думати, не те, що завершити війну, думати. Потрібно, щоб у них не було грошей. Якщо у них будуть гроші і люди, вони будуть воювати. І на цьому потрібно поставити крапку у всіх дискусіях про можливість миру на українській землі. Значить, нам потрібно, щоб не було грошей і людей. Значить, нам потрібно, щоб були далекобійні ракети. Наскільки, в принципі, Сполучені Штати готові до передання цих далекобійних ракет, це для мене питання. Для мене ще є одне питання. Можливість бити цими далекобійними ракетами по російських об'єктах. Ви знаєте, що можливість використовувати далекобійні ракети американського виробництва там і британського по російських воєнних об'єктах, принаймні в певній зоні на суверенній території Російської Федерації, надав нашій країні президент Байден. Але ми досі з вами знаходимося в ситуації, коли ці ракети далекобійні, коли потрібно їх застосувати, Збройні сили України змушені звертатися за конкретним дозволом до Пентагону. І, як ми знаємо, за часів адміністрації Дональда Трампа будь-які українські інтервенції з цього питання фактично автоматично блокувалися чиновниками Пентагону, які, як ми бачили по всіх висловлюваннях України, американського міністра війни Піта Хегсета, взагалі не мають жодного апетиту допомагати Україні перемагати Росію. Це теж реальність, тому що американського міністра війни цікавлять бороди його генералів, а не стратегічні інтереси Сполучених Штатів і тим більше не допомога Україні. Можливо, зараз, після того, як Трамп говорить про розчарування Путіном, чиновники Пентагону, налаштовані на те, щоб допомагати, по суті, Москві своїх цілей добиватися, будуть більш гнучкими і до українських бажань добиватися своїх цілей. І це вже буде хороше зрушення.
Це правда.